Повертаючись до, до яблук, це мій український Apple Music. А, Поки моїх авторських творів там немає, вони є тут і зараз. Я їх виконую прям вживу в відкритому просторі, на відкритому піаніно, з відкритим серцем, е, з відкритим чемоданом. І даруючи людям відкритки і яблука. Це на згадку про сьогоднішній ранок, вони вже заряджені фортепіанною музикою. Яблука значно смачніші, і я їх називаю яблука миті. Вони, звісно, миті, я завжди їх мию. Але основна їхня властивість в тому, що саме це яблуко тут і зараз е, дозволяє вкусившому його е, прожити, просмакувати цю мить, яку ми маємо, сонячну ранкову мить, е, наповну з цим яблучним соком, усвідомивши, що ми живі тут і зараз, порадуватися, що сьогодні прекрасний сонячний день, перший день того життя, яке залишилось у нас. Тому пригощайтесь. На всіх, звісно, яблук не вистачить, а от листівок, я думаю, вистачить на всіх, якщо по одній взяти. Це мої подаруночки на згадку про сьогоднішній ранок.
Дякуємо.
Я ще трішки пограю.
Я взяла яблучко. От Ігоря заряджене. Заряджене музика яблучко. От Ігоря.